Заплющеними очами, десь там з похмілля або навпаки під е, рюмочку. Це би точно в компанії студентів зайшло би, але треба прибрати слово японський.
Угу.
Ну, це такий салат е, студентський, салат е, общага, гуртожиток, так.
Угу. Так. Просто салат гуртожиток. Я, знаєш, що я зрозумів? Я б в цьому салаті хотів би прокинутись. От, <laughs> він, він такий комфортний, знаєш?
А чому? Бо там є огірки?
Да. І, і його, да, він такий, ні, ну ти прокидаєшся, просто якщо ти прокинешся, наприклад, в Цезарі, у тебе оці сухарики, вони поколять тобі обличчя, знаєш, ще цей бікон, а, яйця теж, <laughs> щоб це не мало на увазі.
А, comfort food. Угу. А яйця?
А цей такий класний, гуртожитку сіли, випивали, святкували здачу сесії.
Угу, угу.
Потім ти... Е...
Ти що, по-справжньому ліг в нього?
Ну, а як? Е... І ти...
Подружка.
А це що, японський салат? Mm.
Да, я гейша.
Прокидаєшся, все.
Боже.
Дякую. Ні, ну це реально.